Боженька був розумний і зробив так, що ночі темно. Інакше такі люди, як я, вони би пахали і вночі двадцять чотири на сім. <laughs> Зараз майже восьма година, зараз кажу точно, дев'ятнадцять сорок. Малину я зібрала, скільки вистачило сонячного світла. Зібрала я ящик ще кабачків останніх. І тут мені стало шкода цих помідорів, які підмерзли, самі кущі, але самим помідоркам немає нічого. Ой, дітки вдома. А я взяла телефон, ввімкнула ліхтарик, от, і пішла збирати помідори. Вже Мирослав заніс отой великий синій ящик додому. Ой, а я, де є можливість, намагаюся зірвати таку кістю, де можливості такої немає, то вже як зривається, так і зриваю. Отакі то справи. Якби світловий день був двадцять чотири години, я би всіх цих двадцять чотири години, напевно, знайшла собі чим зайнятися. Бачите, я навіть бурі такі, вже ближче до червоних, і вони цей заморозок пережили, бо вони закриті отам в самому низу листям, і їм нічого немає. О, тому покладу ці помідори, і вони будуть поступово доходити, і ми будемо з'їдати їх. Просто так сталося, що попередній заморозок, коли передавали, його не було. А цей заморозок тут саме в нас не передавали. І хлопцям ж казала рано, писала, що в нас нормально, і зворочила. О, так що так, о, бачите, яка кісточка гарна. Зараз її таку оп, і так і покладу достигати. Усім гарного вечора. А мені ще тут півтора ряда зелених помідор треба вибрати.